Директора АТП Михайла Сидоровича звинувачували у закупівлі пального у компанії «ОККО», де він раніше працював, тоді як на ринку існували нижчі ціни. Сам керівник каже, що попросив перевірити закупівлю пального фінінспекцію і переконує, свої особисті зв'язки з ОККО використав лише на користь АТП.
Використовуючи мої особисті хороші відносини з бізнес-ОККО нафтопродуктом, бізнес-ОККО, тому що я там колись працював. Тобто я використав свої особисті хороші стосунки з цією організацією виключно в інтересах компанії АТП-1, в інтересах громади міста. І в результаті ми зекономили 170 тисяч гривень за цей період. При умові, якщо б ми закуповували на Укрнафті, де є найдешевше ніби паливо, то ми би переплатили майже 200 тисяч гривень.
Витрати на пальне зараз складають понад 60% від усіх по підприємству. Ще одна велика стаття витрат – це ремонти. Зараз на АТП своїми силами ремонтують автобуси виробництва «ЛАЗу».
Ті автобуси, де відірвані, а у нас їх є, якщо я не помиляюсь, 15 автобусів, з тих 15 автобусів всі автобуси, деякі по два рази, деякі по одному разу, мало по одному, десь два або три, або чотири, зараз так не можу вам сказати, вони проходили повторне переварювання кріплень того моста на заводі. І коли зараз ми провели таку нараду з представниками заводу стосовно, щоб вони знову відремонтували, так якби усунули брак, ну, вони відмовились, відповідно, ми мусили це робити самі.
Наразі АТП готує позов до виробників. Паралельно підприємство планує розширити свою діяльність, прийняти участь у тендерах на міжміські та приміські перевезення.